Український вечір. В які моменти ми його й справді любимо? Певно, коли він теплий, духмяний та сповнений зорепадів. У час війни небо для українців залишається небом, недосяжним та романтичним, в якому літають не тільки ракети. Астрономи кажуть, як і раніше, у ньому оптимістично вирує життя. Падають зірки, з'являються спалахи наднових, переживає свої особливі події місяць. Для всіх українських романтиків, хто має намір наповнити своє життя після 20-ї години, цьогоріч у серпневому українському небі аж дві події, і пов'язані вони з життям місяця.
Цього року дуже таке цікаве явище, коли ми спостерігаємо суперповень. Він був 1 серпня і наступна буде 31 серпня. І ось таке явище, яке спостерігається дуже рідко, коли два суперповеня протягом місяця, воно і називається блакитний місяць. Тобто, що це явище, яке спостерігається дуже і дуже рідко. А чому рідко? Тому що суперповень – це коли місяць обертається навколо Землі по еліптичній орбіті. І ось просто повень ми щомісяця спостерігаємо, а суперповень, коли співпадає, що ми бачимо найбільш освітлений місяць сонцем, тобто він круглий, повний місяць, і він ще найближче знаходиться до Землі.
Астрофізик Світлана Мальченко пояснює, блумун або українською блакитний місяць не має нічого спільного з його забарвленням. Етимологія назви цього астрономічного явища у розумінні дуже рідкісний, незвичний. Просто повню ми можемо спостерігати двічі на місяць, а ось суперповня – це вже й справді небесна подія. Тож фахівці радять підготувати своє найкраще фото та відеообладнання на кінець серпня. Бо ж особливість такої небесної події – це коли місяць відсотків на 10 більший за розмірами, ніж зазвичай.
Місяць буде сильніше світити нам у вікна. Місяць буде більше, і він здаватися буде просто більше. Сказати, що він буде, і він буде яскравіший. Якщо для астронома, то навпаки це найменш цікаве. В ці дні ми не спостерігаємо місяць у телескоп. Чому? Тому що дуже сильне засвічення сонцем, і місяць дуже яскравий, і ми тоді навпаки в телескоп не можемо розрізнити кратери, моря. В телескоп краще спостерігати місяць навпаки в першій або третій чверті.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Зірку з неба, певно, найпростіше, що може подарувати останній романтик, підвівши очі в українське небо. Протягом року небесною дорогою котяться великий та малий віз. Їх упізнає чи не кожен третій українець, розповідає Світлана Мальченко. Це розташування на небосхилі сузір'я Великий Віз стосовно полярної зірки у складі сузір'я Малого Воза залежало від пори року. Схематично цей візерунок наносили на керамічний посуд трипільці. Це свастика, яка набула в українців особливого символізму. І, до речі, саме її дуже часто відтворюють українські вишивальниці. Окрім соковитого місяця апельсина, в українському небі є кілька сузір'їв, які яскравішають протягом року і які легко відшукати. Тож запам'ятовуймо і збагачуємо свій астроінтелект. Сучасна астрономія налічує 88 сузір'їв. Їхні офіційні назви здебільшого є перекладами давньогрецьких або латинських назв.
Дуже відоме і дуже яскраве сузір'я, яке можна побачити протягом всього року, це сузір'я Касіопеї у виді буковки W. Воно може бути в різних місцях і трошечки повернуте, але воно спостерігається протягом всього року. І тому ось це ще яскраве. Також сузір'я Лебідь. Воно влітку його видно досить добре, і воно, скажімо так, вважається літнім сузір'ям, тому що воно простягається майже на все небо. У нас, а взимку краще видно сузір'я Оріона. Біля Оріона малий пес, великий пес, теж це такі ось сузір'я зимового неба вважається. Тобто їх спостерігаємо після Різдва або десь на Різдво.
Найкраще сузір'я лебедя ми бачимо в кінці червня і в липні. Сузір'я цієї прекрасної пташки дуже добре помітне на небі завдяки особливій формі яскравих зірок, яка називається Північним хрестом, який витягнутий уздовж чумацького шляху.
Горять протягом року в українському небі й стожари. Для чого нам грецькі плеяди, коли ми маємо в українському небі це ж сузір'я з не менш романтичною назвою? До речі, назви українських сузір'їв дуже образні та милозвучні. На жаль, у світовій астрономії вони не закріпилися, проте стали своєрідним дзеркалом повсякденного життя нашого народу.
Стожари – це теж одне із народних назв українських сузір'я Плеяди. Навіть не сузір'я Плеяди, це таке скупчення зір, це зорі, які знаходяться фізично разом, тобто вони зв'язані не те, що ми дивимося на небо і проєктуємо в виді якоїсь фігури, або що вони проєктуються разом, а вони дійсно зв'язані. І тому ось ці стожари, да, така назва гарна, а входять вони в сузір'я Тельця. Тілець ми бачимо протягом всього року. Стожари вони вночі, восени. Тобто найкраще спостереження їх, і взагалі-то, якщо хочемо спостерігати неозброєним оком їх і вночі, то це повинно бути десь осінь, початок зими.
Волосожар. Ми розуміємо, що в основі етимології уявлення про волосся. Да? Ось так, наче як волосся, які окремо, да, одне від одного на небі, схожим таким, здавалося, це скупчення зірок. Виявляється, що стожар – це така палиця, якою підпирався сніп з сіном або копиця сіна. Забрали сіно, а стожар цей стоїть. Тобто ось близько до цих волосожарів, жар, зрозуміло, да, світиться, горить, а стожар і волосожар, ось етимологія пов'язана саме з цими поняттями. Ще є квочка, ще є курка, є баби. Ну, тут акцент, я думаю, все-таки на великій кількості ось цих зірок.
Кандидатка філологічних наук Наталія Мельник розповідає, має цікаву етимологію українська назва сузір'я Касіопеї.
Борона. Тут теж все зрозуміло. Це ж сільськогосподарське знаряддя. Ось в уявленні людей справді схоже було на борону. Ну, а пасіка, само собою, зрозуміло. Знову ми можемо говорити про важливість і цінність ось цього промислу людського, бджільництва, яке вважалося одним із найважливіших у людській діяльності. Поряд з гарною фантазією, поряд з потягом до творчості, наш народ завжди був дуже практичним. Ну, якщо ми порівняємо назви сузір'їв, так би мовити, наукові і назви сузір'їв народні, то ми побачимо, що всі вони Пов'язані якимось чином з реальним життям людини. Наприклад, сузір'я орла в народі називається у нас дівчина з відрами. Тобто, справді, це можуть бути крила орла, а може бути ось якийсь близький такий образ нашому народові.
Такі небесні картини нерідко сходять на полотна українських митців. Справдешній арт-простір із українських сузір'їв та скупчень зірок – це роботи художника Олега Шупляка. Відтворив митець і всесвітньо відомий небесний шлях українських чумаків.
В багатьох літописах з древньогрецької там ще був молочний шлях або інші якісь варіації на ось ці Milky Way. В Україні прижилася назва Чумацький шлях, тому що ми звикли, що чумаки їздили в Крим. Зазвичай цей напрям дійсно на південний схід спостерігається саме влітку або навесні. Вони їздили по цьому шляху за сіллю в Крим, просипали сіль, і ось цей шлях залишився і є на небі. І тому потім вони по ньому ж і орієнтувалися, і їздили.
Чи реально побачити цей чумацький дороговказ із минулого? Астрономи кажуть, так, можливо. Утім, для цього слід докласти зусиль, бо в місті небесна панорама з чумацьким шляхом навряд чи відкриється, особливо восени. Адже навіть чумаки не їздили цієї пори через розмиті дороги.
Чумацький шлях можна побачити в Україні в будь-якому куточку, біля водоймищ, в селах, там, де подалі від світла. Ось ці умови, і там зоряне небо майже як на долонях. Тому для того, щоб помилуватись, да, цим купою зір і нашою галактикою, нам потрібно або виїхати за межі міста, десь в село, або до моря, там, де подалі від міст, або у гори. Найкращий варіант, да, це піднятися в Карпатські або наші українські Кримські гори. Ось там цей чумацький шлях видно як на долоні.
Сьогодні, кажуть, буде зорепад, осяють небо світлі старожили. Це, може, нагадає листопад, зірки падуть, щоб люди не тужили.
В серпні місяці спостерігається одна із найактивніших серій зорепаду, яка називається Персеїди. Пік її приходиться на 12, або, можна сказати, з 11, 12, 13 серпня. І Їх там буде до 100 метеоритів за годину. Тобто це дійсно таке велике явище, да, і коли ми спостерігаємо, якщо щохвилини по два метеорити падає, то їх можна дійсно помітити навіть у Кривому Розі за умов безхмарного неба. Вважається, що падає зірка, і всі загадують бажання. Зрозуміло, що у українців одне бажання на всіх, да, про нашу перемогу і як можна швидше.
Зорепад – одне з опоетизованих, найпрекрасніших астрономічних явищ. Пані Світлана розповідає, зорепади в українському небі можна бачити протягом року, ба навіть узимку, утім найрясніші саме в серпні.
Кометний пил падає, потрапляє в атмосферу. Під час того, коли він пролітає, пил згорає, і ось саме це горіння ми і бачимо. І чому саме назва пішла Персеїди? Тому що саме в цей момент, в серпні місяці, Земля перетинає орбіту комети, і саме ось з Персеїд, сузір'я Персей, там трошки нижче, якщо дивитись між Персеєм і Касіопеєм, спостерігається оцей пік метеорних потоків. І тому звідси пішла і назва, і чому саме в серпні, тому що саме в цей період Земля перетинає цей проміжок.
Запастися теплим одягом та приготувати виш-лист із бажаннями заздалегідь. Такий короткий перелік справ для всіх романтиків на середину серпня. І, звісно ж, астрономи радять обрати місцину для спостережень. За словами Світлани Мальченко, наразі астротуризм в Україні тільки розвивається.
Я не скажу, що в Україні дуже розвинений цей астротуризм. Зазвичай це виходять для того, щоб спостерігати саме метеорні потоки. А ось саме астротуризм це зазвичай от виходять в серпні, якраз для того, щоб винести телескопи, поспостерігати в телескопи за метеорними потоками. В телескопі можна зафіксувати момент, коли метеор летить в атмосфері і він нагрівається в результаті тертя і розпадається на маленькі-маленькі частинки. І ось це зафотографувати, саме для фотографування, виходять в тури. Це зазвичай раніше було це Миколаївська область, пустелі, там Олешківські піски, або в гори. Чому ще в серпні? Тому що це потрібно спостерігати всю ніч, а ночі повинні бути теплими.
Пані Світлана має досвід роботи в обсерваторії. Розповідає, згадати має що. Та й зараз, ділиться астрофізик, її студенти охоче приходять на вечірні спостереження. Та й не лише студенти, і не лише майбутні фізики. Українське небо має попит.
Астрофізики вивчають якісь нестандартні зорі, хімічний їх склад, магнітне поле або подвійні зорі, да, як вони взаємодіють між собою, або наскільки вони змінюють хімічний склад, перш ніж стати там чорною дірою або нейтронною зорею. І ось ці явища, вони, скажімо так, привертають увагу пересічного астрофізика вже. Що мені цікаво довелося спостерігати, я спостерігала за подвійністю зір, за дисками навколо зір. Туманність – це одне із тих, що цікаво подивитись в телескоп хоча б раз в житті. Хоча, коли ти дивишся, ти бачиш не яскраву зорю, а не яскраву зорю. Ось просто розмитий кружок. Тому цікавіше спостерігати планети. Але ось туманність – це ті місця, де можуть утворювати зорі. Чому я їх не бачила? Тому що вони, коли утворюються, вони не випромінюють світло, вони випромінюють тепло. І для цього потрібні ті телескопи, які літають в атмосфері, а до землі ми це випромінювання не можемо побачити.
Зараз українське небо під пильним оком. Йдеться не лише про протиповітряну оборону нашими воїнами. Небесні вершини підкорили й українські діти, навіть не вдаючись до телескопів.
2 роки назад була учениця 9 класу, яка відкрила змінність зорі, тобто будучи ученицею, опрацьовуючи матеріал навіть в Кривому Розі без телескопів. І зараз навіть вже в університеті йде набір на спеціальність фізика та астрономія. Тобто те, що ось астрономи, да, починають, їх наближають до астрофізики і ось до тих фізичних процесів, які відбуваються на зорі. Можуть спалахи бути, можуть хімічний склад зміни, розміри, чому вони змінюються, як, що. На ось такі питання, оце найцікавіше відповісти. Сказати, що я люблю українське небо, звісно, тому що у нас ми розташовані на таких широтах, що дуже багато сузір'їв проходить, і ми можемо спостерігати, на відміну від інших широт. Наприклад, в тій же Африці, да, начебто небо тепле, да, можна спостерігати протягом всієї ночі зорі і всього року, але там зорі і небо зовсім інше. Там зір набагато гірше видно і не такі яскраві, як у нас. То у нас небо найкраще.